Готувати свої страви швидко, готувати свої страви з користю і щоб пристрій для приготування був зручний, функціональний та не надто дорогий. Дуже прості запити у нас, у людей дорослих та часто втомлених, у яких постійно не вистачає часу на реалізацію своїх задач та задумів. Тут в мене на столі одразу дві мультипечі або аерогрилі, називайте як вам зручніше, які дуже добре підходять під всі перераховані вище запроси. Але незважаючи на те, що ці два пристрої від одного й того самого бренду MOVA, ці пристрої досить різні і у кожного з них є свої переваги. Я приблизно вже тиждень користуюся цими двома чудовими пристроями і готую в них те, що я люблю та постійно споживаю, і готовий вам про них в деталях розповісти. Отже, почнемо наше знайомство. Дивіться це відео повністю, бо десь ближче до фіналу я розповім про недоліки цих пристроїв, які я встиг помітити під час користування. І знайомлю я вас з цими двома пристроями виключно з огляду на практичне використання. Не пропустіть важливої інформації. А про актуальну вартість кожної з цих двох мультипічей дізнавайтеся за посиланнями у описі під цим відео. Там також в описі забирайте промокод. Це чарівний промокод, який подарує вам знижку при купівлі цих мультипічей. А також цей промокод вам подарує знижку і на інші мультипечі бренду MOVA. А на момент зйомки цього відео модель A F десять Pro коштувала майже шість тисяч гривень, а модель A F двадцять Pro коштувала майже сім тисяч гривень. Але ви обов'язково перевіряйте актуальну вартість цих моделей за посиланнями у описі під цим відео і обов'язково перевіряйте вартість цих мультипічей, знову ж таки повторюсь, за допомогою промокода. Ну а я буду безмежно вдячний всім, хто ставить вподобайку цьому відео та підписується на наш канал. Розпакування мультипечі mova aerochef A F десять Pro могло би стати найкоротшим в історії людства, адже у коробці ми маємо документи та саму мультипіч. Тільки но дістав з пакування, мені дуже сподобався її стильний мінімалістичний вигляд. Звичайно, глянцева поверхня може збирати на собі пил та відбитки пальців, але виглядає вона на мій смак класно. Об'єм чаші тут чотири літри, а площа внутрішньої поверхні чаші тут дев'ятнадцять з половиною на дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, а решітка тут вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Це така досить важлива інформація для того, щоб зрозуміти, що саме сюди може поміститися всередину для приготування. І мене дуже часто саме про це люди питають у коментарях. До речі, приємний бонус цієї моделі – це те, що в неї є віконце для спостереження за приготуванням. Ну а раз є віконце, то відповідно має бути і підсвічування, і воно тут є. Просто коли приготування запущено, ми махаємо ручкою над сенсором, який знаходиться у верхній частині мультипечі, і підсвічування вмикається або вимикається за вашої потреби. Дуже прикольна функція, і я можу робити так просто нескінченно довго, мені це подобається.
Хочу також звернути вашу увагу на те, що ось тут всередині решіточка для приготування страв. Мені здається, що вона досить таки надійно зроблена і зовсім не така тонка, як вони часто бувають у комплекті з іншими мультипічами. Мені таке траплялося. Я думаю, що це теж такий непоганий, як на мене, плюс.
До речі, стосовно антипригарного покриття нашої мультипечі, виробником вказано, що воно тут керамічне.
Але ще більше мені сподобалася ця мультипіч, коли я її вже не тільки розпакував, а ще і увімкнув. Адже тут дуже зрозуміле зручне сенсорне керування.
А зручність саме у тому, що тут вісім програм для приготування під різні продукти або задачі. Наприклад, тут є ще програма «Розігрів». Дуже зручно, дістаєш з холодильника щось та одразу розігріваєш одним натисканням.
І крім того, що програм автоматичного приготування тут багато, тут ще й кожна піктограма цієї програми – це і є кнопка. Тобто приготування можна реально дуже швидко запустити просто одним натисканням на піктограмку.
Звісно, що в мене постійно в такому режимі задіяна програма «Курячі крильця», тільки я готую на ній частіше насправді куряче філе. І досить часто також, звичайно, картопля або батат в мене готується. Для картоплі є окрема кнопка, вона зветься French Fries.
Але раптом знайшовся якийсь прикольний рецептик приготування десь просто на просторах інтернету, то тут можна набрати потрібну температуру і час приготування, саме завдяки тому, що є тут і ручний режим також, звичайно.
Далі, з важливого, ця піч отримала простий, непримхливий металевий тен-нагрівач. І мене особисто вразило, що саме ця модель, незалежно від режима та страви, дуже тихо працює. Максимальна температура нагріву тут це аж двісті тридцять градусів Цельсія, далеко не в кожній мультипечі є така температура.
Але, звичайно, не тільки в максимальній температурі усе щастя, адже іноді потрібна і навпаки досить така низька температура, і тут вона є, це сорок градусів. А низькотемпературні режими, такі як тут, наприклад, ці ж самі сорок градусів, вони дуже добре підходять для ферментації йогуртів домашніх або приготування сухофруктів. І тут є така можливість. Відповідно, ще один такий невеличкий плюсик у цієї моделі.
Максимальна потужність споживання тут це тисяча п'ятсот п'ятдесят ват. Ця мультипіч має один верхній нагрівач з вентилятором.
Готував я в ній багато чого зі свого повсякденного репертуару, але на даний момент моя улюблена топ-страва взагалі для мультипічей – це такий собі десерт Запечені яблука з начинкою з сиру.
З горішками можна додавати туди родзинки, а я в якості експерименту туди додав ще й банан цього разу. Замість цукру туди краще розтопити і додати мед, а для смаку трішки меленої кориці також буде доречно додати. Ці яблука насправді можна готувати тут і без ось таких форм для капкейків, але я їх використовую для того, щоб яблука зберегли свою форму і були трішечки ось у такому стані, схожому на альденте після приготування. Запікання яблук досить швидке, при ста шістдесяти градусах двадцять-тридцять хвилин вони готуються.
А тепер перейдемо до знайомства з іншою моделлю, це MOVA AeroChef A F двадцять Pro.
Коли відкриваєш пакування, не одразу можна зрозуміти, що там всередині взагалі. Там багацько пакетиків якихось, картонок, але насправді комплект мене дуже порадував.
Фактично, ми маємо тут пристрій формату класичного аерогриля, де все керування та вентилятор з нагрівачем сховані у верхню частину, яка повністю відокремлена від ємності для приготування.
Ємність для приготування, по-перше, тут виконана з термостійкого скла, це дуже класно, тому що мультипіч взагалі не має ніякого жодного покриття, тобто тут жодних зайвих хвилювань з приводу теоретичної шкоди. А по-друге, тут одразу дві ємності для приготування у комплекті. Одна з них більшого розміру на чотири цілих дві десятих літра, а інша на два з половиною літри.
Тобто з допомогою різних ємностей можна готувати різний об'єм страв за вашої потреби. І навіть у самої мультипечі під це передбачено два різних режими відповідно до ємностей.
Ну а ще, як бачите, в комплекті присутній просто приємний бонус – це додатковий скляний судок для страв. Приготували щось в мультипечі, залишився певний об'єм страв, кладемо в судок та в холодильник.
Хоча зверніть увагу, дві різних ємності дають додаткову гнучкість у приготуванні. Адже одну страву можна приготувати в одній ємності і одразу після цього почати готувати іншу страву в наступній ємності, просто переставивши верхню частину сюди. Крім того, одразу після приготування страву прямо в цій ємності можна подавати на стіл, а після одразу ставити так само в цій ємності вже в холодильник. Це дуже зручно, погодьтеся. І фактично ми тут в комплекті маємо три ємності для своїх страв, якщо брати до уваги ще ж судочок в нас ось це є з кришкою. Ще одна цікава особливість саме цієї моделі – це її зберігання, коли ви не готуєте, адже її набагато простіше буде кудись сховати, бо фактично вона розбирається навпіл і стає більш компактною, звичайно.
А користуватись нею досить просто. Тут так само вісім програм для приготування, так само є і ручний режим, обираємо температуру та час, коли потрібно. Всередині маємо підставку для страви, її розмір приблизно дев'ятнадцять на дев'ятнадцять сантиметрів, до речі, дві таких підставки у комплекті для кожної ємності окремо. Тут чудово видно всередині страву під час приготування, адже ємність повністю прозора, це ще одна додаткова зручність.
сорок секунд залишилося. Мультипіч дуже маленька, дивіться, ось долонька.
Буквально ось там в мене стейк вже скоро-скоро буде готовий, скоро буду його діставати. Зараз буде сигнал і все. Ну а якщо ми говоримо про характеристики, то тут ми маємо максимальну потужність споживання у тисячу сімсот ват і температурні режими максимально до ста вісімдесяти п'яти градусів Цельсія і мінімально це знову ж таки сорок градусів.
Мені ця мультипіч здалася дуже зручною, і я так призвичаївся до неї, що нею я користувався набагато частіше. Готував більше різних страв, і м'ясні страви, і овочі, і навіть випічка, та, звичайно, не обійшлося без мого нового фавориту серед десертів – запечених яблук.
Коли починаєш користуватися цією мультипіччю, то одразу помічаєш, що тут вбудовано так званий захист від дурня. Адже коли потрібно терміново зняти кришку та подивитися, як там наша страва, або просто струсити, наприклад, картоплю фрі, щоб вона краще готувалася більш рівномірно, то ти помічаєш, що мультипіч одразу терміново вимикається, коли ти знімаєш цю ж саму кришку. І продовжує ще деякий час працювати вентилятор для того, щоб охолодити мультипіч, коли кришка знята. І взагалі ідея використання ось такої скляної ємності мені здалася досить практичною, тим більше, що тут їх дві. Це може бути така нескінченна круговерть з використання без зупинок. Адже ти приготував, подав на стіл в цій прямоємності, потім сховав у холодильник, і потім раптом тобі терміново ще треба готувати, в тебе є ще одна ємність. І так може йти постійно по колу, це, мені здається, дуже прикольно.
Коротше, з більш цікавою мені особисто моделлю я визначився, це ей еф двадцять Pro.
Навіть, напевно, не можу сказати, яка причина того, що вона мені сподобалася, чи просто те, що вона мені здалася цікавою незвичайною новинкою. Хоча я скоріше схильний сприймати це все ж таки як реальну універсальність саме з двома ємностями у комплекті, та ще й з ось такими прикольними ємностями, виготовленими з термостійкого скла. Взагалі я люблю скляний термостійкий посуд.
Хоча для когось, напевно, саме модель ей еф десять Pro також може бути більш зручною завдяки стандартному формату. Якщо не збираєтесь прибирати мультипіч зі стільниці на кухні, то вона досить компактна та стильно виглядає водночас. Вона дуже зручно керується, адже кожна піктограма на панелі тут це і є кнопка вибору програми. І разом з тим ця мультипіч має більш високу максимальну температуру до двохсот тридцяти градусів. Для когось це може бути дійсно важливо. Но якщо враховувати, що ця мультипіч ще й досить доступна, то вона точно багатьом буде дуже цікава.
Зверну увагу на ще одне несподіване порівняння. Насправді модель ей еф десять Pro помітно тихіше працює.
Мені особисто це не принципово, але дійсно ей еф двадцять Pro більш гучно шумить, можливо, це для когось має значення, зверніть увагу.
Наступний момент, на який слід звернути увагу, я думаю, особливо тим, у кого вдома є малеча, це те, що Зовні ось ця ємність може досить сильно нагріватися, і необережно торкнувшись, можна навіть отримати такі неприємні відчуття, як мінімум, а може навіть і опік. Тобто, як мінімум, в себе вдома треба буде її досить так обережно розташовувати у ті моменти, коли вона працює, тому що стандартна мультипіч, вона зовні не буде такою гарячою, а ось тут є ризик отримати неприємні відчуття, як мінімум.
Ось таке невеличке застереження майбутнім користувачам. Стосовно десятої моделі, вона не така універсальна, в неї звичайна металева ємність з керамічним покриттям, але хоча б і саму ємність, і решітку можна мити у посудомийній машині, тобто хоча б трішки простіше за нею доглядати. Адже далеко не кожний ківш кожної мультипечі виробник дозволяє мити в посудомийці. Ну а двадцята модель, за нею взагалі легше доглядати, як за простою скляною каструлею.
А яка з цих двох моделей особисто вам сподобалася більше? Розкажіть про це у коментарях до цього відео. Ну а про актуальну вартість цих моделей дізнавайтеся за посиланням у описі під цим відео. Там також забирайте промокод на приємне зниження ціни. Величезна подяка всім, хто коментує, підписується та ставить вподобайку цьому відео. Не забувайте також дивитися інші наші відео.